Коровай – це не тільки смачна здоба, це символ єднання двох сердець, створення нової сім'ї. Здавна до випікання короваю ставилися дуже відповідально, це був цілий ритуал. І хоча часи змінюються, іншими стають люди, звичаї, традиції, проте кондитери коровайного дому «МАРТ» максимально намагаються зберегти усі традиції українського народу, відтворюючи їх у сучасній інтерпретації. Вітаю всіх глядачів! Сьогодні кулінарний туризм з головою зануриться у символіку такого важливого весільного атрибуту, як коровай. Ми дізнаємося про усі традиції, звичаї, види короваїв. Словом, буде дуже багато цікавого. Знайомтеся, це Оксана. Вона розповість про всі етапи, деталі виготовлення короваю та про всі тонкощі, які стосуються цієї смачної випічки.
Доброго дня. Так, звичайно, я з задоволенням розповім про виготовлення короваїв, адже коровай – це не лише весільна випічка, це символ єднання двох закоханих, символ створення нової сім'ї.
Тож, з якого етапу ви все-таки розпочинаєте? Адже випікання короваю – це дуже довга та клопітка праця.
Так, ви праві, це, звісно, дуже довга і клопітка праця, адже над одним виробом працює велика кількість людей. Окрема група людей виготовляє короваї, інша група оздоблює. Декоратори виготовляють прикраси. Це не тонка робота, ручна робота, кожна квітка, кожна деталь виготовляється вручну.
Я знаю, що ще здавна, випікаючи короваї, дотримувалися певних традицій. Однією з них є, наприклад, коли коровайниці під час випікання короваю навіть не могли думати поганої думки, адже щоб не наврочити біду на сім'ю. А які, які традиції все-таки у вас дотримуються?
Так, здавна до випікання короваю відносились дуже відповідально. Це був цілий ритуал. І наші майстри намагаються максимально відтворити українські традиції. Ми втілюємо їх у життя у новій інтерпретації. Колись навколо короваїв водили навіть хороводи, молились, співали пісень. У нас, звичайно, хороводи не водять, але наші майстри вкладають часточку своєї душі у кожний із своїх виробів.
Часи змінюються, традиції змінюються. Багато молодят е, планують своє весілля в європейському стилі. Що на цей випадок ви можете запропонувати е, своїм замовникам?
Весілля – це неповторна подія у житті двох закоханих людей, тому кожна молода пара бажає організувати неповторне весілля, про яке вони згадуватимуть довго на протязі років, а друзі і знайомі з захопленням розповідатимуть про нього. Саме тому все більшої популярності набувають стилізовані весілля. Весілля у стилі кантрі, рустик, шебі-шик або ж в українському стилі. Стилі... Урочистість стилізована під фільм або ж під книгу. Будь-яка ваша забаганка може бути втілена у життя, тому що ми завжди йдемо на зустріч для замовника.
А оформлення даного короваю, я так розумію, зараз е, в такому європейському стилі оформлюють всі з мастики. Правильно я розумію, так?
Так, це вже йде більш нетрадиційне оформлення, і такий дизайн здебільшого подобається для європейців. Адже наші короваї коштували вже і у Бельгії, Німеччині, Хорватії, Словенії.
Скажи, будь ласка, а які кольори найпопулярніші е, на даний час в оздобленні короваїв?
У минулому році модним кольором вважався колір марсала, насичено винно-червоний з таким коричневим підтоном. Дуже багато молодих пар надавало саме перевагу для нього. У цьому ж році більшість людей, ми вже з певністю можемо сказати, надає перевагу більш світлим відтінкам, пастельним тонам. Це ніжно-бусковий, рожевий кварц, такий прохолодно, прохолодний, спокійний, блакитний. Ці кольори дуже прекрасно поєднуються на наших короваях у їхньому оздобленні, квіткових композиціях. Як я вже говорила, незалежно від того, який стиль весілля ви оберете, ми завжди готові піти вам на зустріч і разом із вами створити дизайн короваю саме вашої мрії. Наприклад, даний коровай, який має назву «Калинова пісня», є представником стилю рустик. Рустик в перекладі з французької означає простий, трішки сільський. Цей стиль чудово підійде для молодят, які планують свято по-домашньому затишним. У його дизайні використовуються найпростіші матеріали. Деякі молодята жартома його називають стилем мішковини. Як ми бачимо, основу кожного із поверхів даного виробу прикрашає саме мішковина. Художній розпис і кожна квітка – це не тонка ручна робота, створюють цей виріб неперевершеним. Я вам пропоную ще звернути свою увагу на один із короваїв, який є представником стилю шебі-шик. У цьому стилі також використовуються світлі відтінки, серед квітів переважно йдуть троянди або півонії. Геометричні візерунки – це ледь помітна смужка або клітка.
І він, я так розумію, зроблений під колір. Якщо молодята планують своє весілля в певній кольоровій гамі, то відповідно ви це все втілюєте, так?
Так, так, це все є продумано, і якщо інший замовник уже побачить варіант цього короваю, але захоче змінити колір, ми, звичайно, підемо йому на зустріч і можемо це зробити. Також я хотіла б звернути вашу увагу на традиційний коровай. Це коровай з тістовим оздобленням.
Скажіть, а це оздоблення несе якийсь свій певний характер, чи все-таки ваші кондитери оформлюють просто на свій розсуд і на свій смак?
Звичайно, ні, кожна деталь має своє символічне значення. Так, наприклад, калина несе собі, вона означає молодість, красу, грона винограду – добробут, багатство, колосся пшениці – це плодючість, лебеді, звичайно ж, вірність.
Часто наші кондитери експериментують, і ми поєднуємо тістове оздоблення та мастичне. Такий коровай виходить по-особливому неординарним та яскравим.
А які найпоширеніші короваї на Західній Україні?
У нас на Західній Україні найбільш поширеними є короваї з білковим оздобленням. Такий коровай несе в собі тематичне спрямування завдяки білому кольору. Білий – це символ чистоти, невинності, білим традиційно є сукня нареченої.
Я думаю, він не тільки гарний, а ще й дуже смачний, бо дуже ароматно виглядає.
Так, звичайно, дуже багато наших замовників взагалі вважають, що це торт, а не коровай. Вони спочатку запитують.
Ось таку цікаву інформацію ми отримали від Оксани. Знайте, що кондитери коровайного дому "МАРТ" завжди відкриті до нових пропозицій, дизайнерських рішень. Вони зроблять все, аби ваша подія була по-справжньому святковою.
Так, звісно, приходьте та замовляйте. Я впевнена, що серед великого різноманіття асортименту ви оберете для себе саме те, що необхідно для вас.
Наступна програма буде не менш цікавою, я вас запевняю. Адже ми дізнаємося про увесь асортимент ароматної випічки, які будуть важливим атрибутом на вашому весіллі. Отож, зустрінемося на наступному тижні о цій же порі. До зустрічі!
Якщо ви любите дивувати своїх рідних та близьких своїми кулінарними шедеврами, завжди експериментуєте на кухні, шукаєте нові рецепти та цікаві варіанти приготування вже звичних нам страв, тоді фотоконкурс «Моя улюблена страва» від програм «Кулінарний туризм» та «Кумедні пекарі» саме для вас. Заходьте на сайт рівне один крапка т в, спецпроект «Дитяча телестудія» та завантажуйте фото страв із рецептами і отримуйте подарунки від партнера фотоконкурсу «Арахісове масло Том».